Всіх вітаю! Приступаємо до дорожніх випробувань Ford Escape сімнадцятого модельного року з двигуном два нуль. Заведення автомобіля. Завівся з півоборота. Перемикання коробки передач. Ривків не відчуваю. Ні, немає ривків. Все гарно. До речі, автомобіль практично спортивний, двісті сорок коників. І має отакі підрульові перемикачі, якщо ви бачите. Пробуємо, як авто буде їхати по бездоріжжю. Тут є ями такі, скажімо, і автомобіль їх проїжджає досить гарно, м'яко, стуків жодних немає. І, ну, можна сказати, що автомобіль достатньо, достатньо м'який, але не зам'який і не зажорсткий. Пробуємо газу, да, тут повний привід. О, натиснули і вона поїхала. Шустра машина. Пробуємо розгін. Ах, автомобіль притиснув до спинки мене і розганяє. Супер, розгін дуже класний. Авто має спортивний характер, можу сміло сказати. Зараз перевіримо, як авто розганяється при малому навантаженні. Перемикаю передачі. Друга, третя. Так, зараз лежачий поліцейський проїжджаємо. Даємо трішки газу. Четверта. Отже, перемикає коробка плавно, гарно. Давайте спробуємо загальмувати. Гальмує також якісно, чітко. Цей автомобіль є зі спортивним характером. Рахуйте, два нуль двигун, двісті сорок коників, це достатньо багато потужності. Дорожнє випробування ми пройшли, тобто перед тим ми перевірили діагностику, автомобіль жодних помилочок немає. Зараз перевірили, ходова, працює справно, двигун розганяє дуже класно автомобіль. Ходова, двигун, коробка перемикає також чітко, без затримок, скажімо, без жодних ривків. Отже, автомобіль практично готовий до продажу. Єдине, ще переглянемо косметично, там, скажімо. Але в загальному авто вже готове. Парування салон пройшов, хімчистку пройшов. Хіба якісь штрихи довести, і думаю, за пару днів ми будемо виставляти це авто до продажу. Двохзонний клімат-контроль, перемикачі на кермі, шкіряне кермо. Ну, автомобіль цікавий. Дякую за перегляд. Повертаємося вже на базу, але таки знайшли в автомобілі одну річ, яку треба виправити. Дивіться, авто їде рівно, але руль трошки вліво стріляє. Так що в результаті дорожніх випробувань виявили, що потрібно зробити розвал сходження, що ми найближчим часом і проведемо. Тобто все класно, єдине, що зробити розвальчик. Ну, точніше, це буде сходження, бо тут розвал не робиться. Дякую.